Забрався я в такі сніга. Пробую перейти канал тут біля річки. Не знаю, думаю, що місток там ще є. Тут місцеві з року в рік його поновлюють. Бо його то високий рівень води збиває, то дошки прогниють, ну таке всяке, ну є дошки. Ніби навіть хтось ходить. Фу. Думаю, і я перейду. А, ну він такий небезпечний, що це просто капець. Якщо чесно вам сказати. Фу. Можна вважати, що він мене витримав. Ну це було небезпечно. І страшно, не знаючи, що робиться, будучи перший раз тут за рік. Ну да. Трошки адреналіну зранку хапнути <laughs> перед рибалкою. Головне якогось окуню зловити. Я недаром сюди пробирався. Так що до ямки тут такими лабіринтами ще треба трошки пройтися. Що зараз дійду до ямки і вже там включуся. <clears throat> Так, добрався я до повороту. Не знати, чи буде риба. Ну, лебеді були тут такі сірі. <laughs> На точці то поплили вже. Біла риба якась виходить на поверхню. Зараз попробую. Чи окунь є? Ну, хтось вчора був. Ми так приїжджали сюди подивитися, що тут робиться. Чи взагалі хоч хтось сюди їздить. То вроді сліди якісь є, що люди ходили. І є, і є. І окушочок є. Подивіться який. Здається, це вже друга була покльовка, бо перший був підсів, я не дотягнув його. Він зійшов. Рибка є. Супер. Так, окушка відпускаємо. І отака краса.
Хоч і маленький, але <laughs> на виважуванні себе поводив. Як вже досить гарний окунь, я би сказав. І тут така є маленька ямка. Тут якась трава. А там чуть-чуть правіше вже ямка поглибше. Так, ловлю на півтора грама. Оп. Поки що більше тут не ставлю. Можна два попробувати, ну але поки вже є перші покльовки, то думаю, немає смислу ставити два грами. Вітер, тут зараз можна трошки перейти вправо і вітер буде в спину. Якраз можна буде обкидувати всю ямку. Зараз попробую. Так, ну так, переважно саме краще клювало, коли так ставав. Так, так, все, вітер в спину і перед нами відкривається вся яма. Кидай куди хочеш. От там саме більша глибина зараз тут буде посередині десь. Аби щось клювало. О. Це біла риба, скорше всього. По шнуру десь пройшлася. Так, щось підсіло. Я думаю, що окуньок. <laughs> Так, це окуньок. Ось такий ще один гарний. Пускаємо його, що мучити мороз. Кидаємо знову тут. Тянув ще маленького окуня, блін, і поки включив камеру, то зійшов. Ну, хоч звідси він щось прокльовує. Бо там йшов ще нижче по течії на ямку, то там ще досить заросло, треба ще почекати, поки повністю трава пропаде, всяка рослинність, і в тому повороті також гарні <laughs> окуні попадаються. Так що буду поки що тут стояти, кидати. Все-таки думаю, що щось мушу зловити.
Опа. Ха. Цей вже прямо під берегом. Щось там бив, бив, ніяк не міг засіктися. І він нарешті попався. Ну да, окунь. Ха. Для цих місць маленький, тут є значно більший, але перші зимові окуні. Так що вони мене і такі втішають. Так що нема що ще нарікати. Так, то в мене вже було дві покльовки. І це вже третій окунь. Ха. Так що зима тільки починається. Думаю, кльов великих ще, ще попереду, коли вони вже зайдуть сюди більш масово на ці ямки і, і будуть тоді активніше харчуватися. Опа, прямо з середини ямки. Ха, такий. За краєчок. От вже трошки більший. <laughs> То капець. Не хоче клювати і все.
Часом гарний
Ну.
там,
Та, є такий, але гарний полосатий.
що він не хоче.
Та. Може він і є, але. Але отакий малий. І то добре.
Всі як один. Ой, бляха-муха. Ще й зачепився мені за рукавицю. Якийсь сніг сильніший. Чи не? Такі сьогодні зимові маленькі окуньки. Буде трошки більший мороз. Оп. І окуня стане більше на цій ямці набагато. Ну і в розмірі також крупніший підійде. Оп. Ну, це гарний, це вже можна сказати найбільший за сьогодні. Але ще, напевне, одну ямку я все-таки перевірю, що там робиться. Туди ще можна дійти. Отаке. Оп, зуби майже. Відпускаю. І попробую ще там. Там бувало також на початку зими я попадав на гарний кльов. Ще коли ловив е- Сафіна X, в мене було до шести грам та до чотирьох. От я якраз ними там і круто відрибачив на тих ямках. Так що думаю, що тут пару штучок зловлю. І попробую туди пройтися, глянути, що там робиться вверх по течії. Зимою я ще не бачив, що тут плавали ловці. Куди собі пливуть, щось знають своє.
Ох. От і покльовочка. Хоч гарно клюнув. Ха-ха. Дочекався його тут. Отакий.